Івано-Франківськ готується до Нового року. На Вічевому майдані встановили головну ялинку міста. 20-метрову красуню транспортували із надвірнянських лісів. До вибору новорічного деревця комунальники підійшли досить ретельно. Шукали ялинку пишну та правильної форми.
На ці цілі нам виділено 167 тисяч. Значить, ми розробили заходи, де зобов'язали наші підприємства комунальні, які повинні зайнятися це встановкою ялинки і основною ілюмінацією по місту. Тому я хочу сказати, що на сьогоднішній день вже ялинка, ми її поставили. На протязі 2 днів зелене господарство її там, ну, підведе марафет з нею. Після того міськсвітло приступить до ілюмінації. І останні 2 дня буде працювати дизайнер, який буде убирати цю ялинку.
Прикрашання новорічними іграшками лісової красуні відбудеться у переддень її офіційного відкриття. Комунальники обіцяють, ялинка цього року буде кращою, аніж торік. Щоправда, на оновлення новорічних прикрас міська влада виділила суму невелику – понад 20 тисяч гривень. Увесь акцент на яскраві ілюмінації. Додатково підсвітять не лише ялинку, а й усе середмістя, у тому числі навколишні фонтани. Івано-франківці у передчутті новорічно-різдвяного свята, яке наближається.
Сейчас проезжала машина, и видно, что уже будут наряжать елочку. И всегда радует это, потому что детство уходит, а елочка остается детским праздником.
Без снігу ніяк, а бажано, щоб був сніг, бо зараз якось нема такого святкового настрою, без снігу хочеться більше от погоди такої холоднішої. А зараз ще більш не дуже можна сказати. Ну, готуємося, звичайно.
Усі готуються, та й ми також готуємося. Купляємо якісь там прикраси, стараємося з дітьми прийти кожного разу на новорічну ялинку.
Урочисте запалення вогнів на новорічній ялинці відбудеться 16 грудня, і вона милуватиме око івано-франківців аж до Водохрещі. Ірина Тимчишин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.